Мама есть, вон мама сидит. Вы даже в 91 году против русских выступали. Боже! Ну, ми виступали і казали в нас так: хто не пляче, хто не скаче, той москаль, тому що ви краснопьори. Це ж ми навіть не дав. Ми центральна частина, от я мешкаю в центральній частині, ми ніколи не придавали уваги. От я за себе кажу, за що там Бандера цей боровся, що в них там відбувалося. А тепер ми бачимо, що проти краснопьорих, які, в мене така інформація, я в інтернеті знайшла, що це російські вчені, історики вже доказали, це ж мовчать, ніхто не каже на русні, що блокади Ленінграда не було фашизмом, що це зробили штучно краснопьори. Краснопьори, понимаете, сколько людей положили, а? Ну це ж ти що, це ж мовчиться, в них же победу вони помнять. Победу, а якою ціною перемога, це не важливо. 600 тисяч людей загинуло в блокаду завдяки красноперам. І оце син наші, Західна Україна, вона боролася проти оцих комуняк, красноперів.
Боже, какая ты тварь.
А ми думали, та так, та сяк. Оце ми до того й додумали, що зараз.